Всім доброго ранку, з вами знову ферма БелсерЄ. Наші корови на пасовищі. Чорна перед вами, бачите, не хоче пастися. Вона така є вередлива трішки. Вона привикла, що все їй готове дають. От сивуля наша пасеться, бачите, там далі. Зараз ми підійдемо до неї ближче. Так, справи у нас йдуть добре. Сивуля ще трішки піде у відпустку на 2 місяці, середина жовтня. Тож за ці 2 тижні ми маємо придбати третю корову, яку вже активно шукаємо досі і не можемо знайти ще наразі. Скажу вам так, якщо ви знайдете хорошу корову, ця корова може заміняти вам 2-3 корови. Бачите, пасеться. І смакується трава дуже. Ще вже сьогодні жовтень місяць, але з пасовищем, з травою проблем немає. Тиждень назад придбали поросят на відгодівлю. Але ми вже корів підгодовуємо. Даємо зранку. Та й коли приганяємо з пасовища січку. До січки даємо макуху, мелену кукурудзу, ячмінь, також яблука. Десь цього тижня хочу повимикувати ріпу, яка ще на городі. А на іншій грядці ріпа ще підростає. Я її пізно був сіяв, садив. Я її сіяв був 25 серпня. Ну, трішки пізно, але якщо буде осінь ще тепла, то ще може щось буде з неї.
Так, Сивуля, ще трішки і підеш в декретну відпустку. А, погоджується, махає головою, що так. Ні, не так. <laughs> Смішна така. А чорна не хоче пастися. Вона така є, вона привикла, коли їй все готове дають. А може зараз собі походить, трішки попасеться, потім ляже на годину. Ось так. Правда, чорна. Але дуже любить увагу, бачите. Їй дуже подобається, коли її гладять. Ось така. Потребує уваги. І хочу сказати, дуже спокійно. От Сивуля, то вона ні, вона любить побрикати. А ця чорна ні, вона спокійна корівчина. А ще ми вже корів доїмо два рази в день. Так вже більше часу маємо. Зранку і вечором. Так простіше набагато. Перевели корів вже в бокси. Нові стійла. Правда, вони зразу не могли навчитися виходити і заходити в ті бокси. Ну, заходити то ще так, а от виходити вони привикли на 180 градусів обертатися, а це треба зад давати. Але за декілька днів навчилися. Корови дуже розумні. Але потребують уваги.
Так, вчора знову я робив сир, качота. І далі буду робити. О, нарешті почала пастися. Бо тут ми на цьому пасовищі не були вже десь тиждень. Трава підросла. Пасеться. Трішки. Так, то є дуже важливо, щоб були пасовища. Було б добре електропастух поставити, але <clears throat> це тоді потрібно вже приватизовувати землю, брати в оренду. А так. Пастись вони можуть. Так я припинаю на шнурок. А дивіться, як нас смачно поїдає травичку. Та на цьому все. До нових зустрічей, па-па.